Снігур. Заняття з аплікації в середній групі. Добрий день, мої любі дівчата та хлоп'ята. Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію пташку снігура. Але спочатку послухайте вірш, який написала дівчинка-школярка Аліса Бойко. Він так і називається «Снігурі». Коли зима приходить, до нас летять пташки. Малі, червоногруді, а звуть їх снігурі. І дзьоб у них товстенький, хоча і коротенький. Співать вони так люблять, аж будять вранці нас. Довірливі, веселі і не бояться нас. Так, снігурі – це справжня зимова окраса нашої природи. Їх можна побачити в наших лісах та парках тільки взиму, бо прилітають вони із першим снігом. Якщо придивитися до них пильніше, то можна побачити, що вони кумедно розпушуються та нагадують живі кульки, що гойдаються на гілках. Вони мають рожево-червоні грудки, головки в них густого чорного кольору, а на спинках снігурів начебто накинуті сірі фраки з чорними та гострими довгими чорними хвостами. Коротким та товстеньким чорним дзьобиком снігурі витягають з-під снігу червоні ягідки горобини, а потім завзято їх клюють, вибираючи насіння. Снігурі – справжні зимові красунчики. Тож давайте почнемо робити аплікацію. Для цього нам знадобиться аркуш синього паперу, вирізана із паперу ялинкова гілочка, готові деталі пташки, тулуб червоного кольору, голова біле півколо та чорні крило, хвіст і шапочка з дзьобом. Ще око. Отже, приготувалися, будемо починати аплікацію.
Почнемо ми з гілочки ялинкової, яку будемо клеїти на самий низ нашого аркуша. Змазуємо його клеєм посередині, притримуємо пальчиком, щоб гілочка не тікала від нас. Серветочкою притискаємо. Далі беремо круг червоного кольору, перегортаємо і змащуємо від середини до краю. Це буде тулуб нашого снігура. Притискаємо його на гілочку.
Тепер голову. Так само від серединки до краю змащуємо клеєм. Шапочку. Дзьоб. Тепер око. Крильце і залишиться хвостик. Не забувайте змащувати всю поверхню деталі, щоб міцно трималась вона на аркуші, не відклеювалась. І хвостик залишається. Хвостик будемо наклеювати гострим кінчиком до тулубу, а широким вбік. Адже у пташок хвостик до краю розходиться. Гострий довгий хвостик. Ось так. За бажанням можна намалювати, оскільки снігурі прилітають взимку, синім або білим фломастером сніжиночки, не начебто йде сніжок. Ось так. Ось такий снігур вийшов у мене. Зробіть свого та висилайте нам в групу. Дякую за увагу. До побачення!